Норми магдебурзького права поширилися упродовж 13-18 століть по всій Західній, Центральній і Східній Європі, в тому числі і в Угорському королівстві, і Речі Посполитій, через які, власне, і прийшло до України магдебурзьке право. В історії відомо, що першими отримали магдебурзьке право троє міст Закарпаття в Угорському королівстві: це Хуст, Тячів і Вишкове. Це було в 1329 році. Через декілька років отримали право на самоврядування міста Галичини, от Берестя чи Брест теперішній наш, Луцьк, інші міста на заході України теперішньої. І до середини 17 століття переважна більшість великих міст України, які входили до Речі Посполитої чи то Угорського королівства, вони мали право на самоврядування. Хартія на самоуправління, яка надавалася королем, вона скріплювалася коронною печаткою. Оригінал передавався війту того міста, куди адресувалася грамота, привілей, а копія залишалася в архіві коронної метрики в Варшаві. Цей привілей визначав порядок функціонування і управління містом, головним органом якого повинен був бути магістрат, члени якого бурмістр, радники, а також судді чи лавники, а також інші посадові особи, в залежності від потреб міста, ну, величини його і таке інше, вони визначалися цими нормами права, які місто виробляло. Таким чином, Ніжин долучився до європейських традицій самоврядування, і магдебурзьке право стало складовою частиною українського національного права поряд із звичаєвим правом і литовськими статутами.